Вітаю вас, шановні колеги! На нашому минулому брифінгу я запропонував вам прослухати інформацію про карпатську магію в українському SCP. Деякі люди в коментарях написали, що їм було б це цікаво, тож не будемо гаяти час і перейдемо до суті справи. Закликаю вас поширювати це відео серед ваших друзів. Давайте зробимо нашу спільноту більшою. Також нагадую, що в описі до відео вас чекають посилання на офіційні ресурси філії та Discord-сервер для спілкування. Долучайтеся до нас та будуйте український horror разом з нами. На цьому брифінгу мова буде йти не стільки про саму специфіку карпатської магії, яка утворилася внаслідок певних культурних процесів, скільки про сам стиль цієї магії та її відображення в SCP. Ми всі з вами, як учені, розуміємо, що магічні вірування є невід'ємною частиною культури як такої. Кожній культурі світу притаманні певні особливості відображення та розуміння магічного світу. Українська магія як така відноситься радше до землеробської, тобто такої, яка побудована навколо землеробських циклів. Наша культура дуже сильно пов'язана саме з землеробством. На це навіть вказують назви місяців – січень, серпень і тому подібні. Наші прадавні магічні вірування збереглися навіть після переходу від язичництва до християнства. Отже, можна легко зробити висновок, що вони більш стійкі за релігійні та існують на рівні ядра культури. В цей самий час карпатська магія дещо відрізняється від культу землеробства, хоча їй і притаманна більшість характерних ознак. Карпатська магія більше нагадує шаманізм, ніж організований культ. Шаманізм – найпоширеніший прадавній вид світогляду. Він поширився на всі країни світу, і можна навіть стверджувати, що культура починається з того моменту, як в племені з'являється шаманізм. Адже до нього їх світоглядом мав би бути анімізм, який не дуже підходить для утворення культури. Карпатські чаклуни, мольфари – це ті в Карпатах, хто проводить обряди, ті, хто спілкується з духами природи, та ті, хто можуть впливати на реальність, в той час як для більшості України характерними є гуляння та групові обряди, як, наприклад, на Івана Купалу. Ви справедливо можете зауважити, що в Карпатах його теж святкують, але я також справедливо нагадаю вам, що ми з вами говоримо не про специфіку, а про стилістику. Для більшості України центральними є групові обряди, тобто коли чаклують усі, а для Карпат саме мольфарство. Сьогодні ми будемо говорити про те, як це представлено у нашій спільноті. Отже, в українській філії об'єктів, що пов'язані з Карпатами, не так багато, ще менше з них пов'язані саме з карпатською магією.
Наприклад, SCP-025UA Дримба. Це такий інструмент, якщо хто не знає. До речі, один з найстарших на планеті. За сюжетом об'єкта кожна нота, зіграна на цій дримбі, впливає на реальність. Наприклад, може викликати дощ або змусити рослинність навколо рости швидше. Контролює пориви вітру, блискавки та навіть може викликати мертвих чи чортів. Дивні ефекти також можна спостерігати, якщо зіграти на дримбі певні мелодії. Наприклад, народна пісня «Йди, йди дощику» викликає теплий весняний дощ. А пісня «Небо і земля» змусила усіх співробітників зони проведення експерименту думати, що зараз Різдво, і, покинувши свої справи, готуватися до святвечора. Дримба, що контролює реальність, це саме ця карпатська магія, яку ми шукаємо. Адже мольфарство, як я вже зазначав, має спільне коріння з шаманізмом. Звуки дримби дозволяють спілкуватися з духами природи, адже їх мова відрізняється від нашої. І якщо попросити їх про щось правильно, то вони все зроблять як слід. При цьому в шаманізмі духів слід розглядати як щось, що пов'язано з реальністю напряму. Вони є аспектами буття і аж ніяк не схожі на те, як нам їх малює популярна культура. Ще одним таким самим прикладом є SCP-08UA, просто палиця, яка лише здається такою. Одного дня директору зони UA-80 прийшла посилка, в якій була палиця, лоток яєць і записка. Посилка прийшла з адреси, що просто не може існувати в нашій реальності, та швидше за все є альтернативною історією нашого світу. Отже, палиця. Палиця робить так, що зі звичайних пташиних яєць вилупляються змії. А ще доктор Яким, коли побачив того патика, вирішив, що просто взяти його та піти на вулицю хмари ним ганяти, то нормальна така ідея. Ідея то виявилася робочою, але Яким отримав догану. Палиця мольфара не інакше. Якщо хтось не знає, то палиця є дуже важливим предметом для людей, що живуть в Карпатах. Адже в Карпатах повно змій. Люди використовують палицю, щоб спиратися на неї на крутих підйомах, та для того, щоб простукувати траву перед собою. Якщо змія знає, що ви наближаєтесь, то вона сама втече, адже боїться людину, і в цьому і сенс перед собою стукати палицею. Отже, це традиційний предмет для тих, хто живе високо в горах. Дійсно, існують легенди, що в палиці мольфара його сила. До речі, перший власник, якого фонд таки не зміг відшукати, схоже, не впорався з силою цього артефакту і вирішив перекласти цю відповідальність на інші плечі. Здається, нам варто прибрати адреси наших установ з туристичних брошур. Пам'ятаєте, як я згадував Івана Купала? SCP-066UA, квітка пізнання – це саме про це. Об'єкт являє собою реальну квітку папороті, що, якщо її зірвати, вростає в тіло людини, даючи їй ті магічні знання та здібності. Ця легенда є традиційною для всієї України. І, до речі, реальна інструкція зі збору квітки дещо складніша. В оригіналі квітку треба зірвати, а потім бігати по всьому лісу від чортів абсолютно голим. Адже якщо ти будеш в одязі, то нечисть повісить тебе за нитки. Ось така історія. Мудрість та можливість бачити скарби під землею – це те, за що треба поборотися, легко точно не буде. А фонд роздає ці квітки співробітникам класу Д направо і наліво. Не дивно, що директор їм це згодом заборонив.
Проте дивніше, що він взагалі дозволив. Останнім з того, що зараз вийшло, є об'єкт про корчму десь в лісі Карпат. Хоча SCP-092 UA Корчма Млин знаходиться зараз на полігоні, тобто ще не пройшла голосування, але ми все одно можемо глянути на цю ідею. Як вам корчма, де збираються різні магічні істоти, від відьом до лісовиків та іншої нечисті? Звісно, доктор Яким особисто знає корчмаря вже багато років, адже він парубок моторний, як то кажуть. Об'єкт просякнутий атмосферою українських традиційних міфів. І, як на мене, вписує у лор ідею про те, що фонд щось знає про Карпати більше за інших, і щось там готує або ховає. Отже, що нам демонструють об'єкти про карпатську магію в SCP? Ну, по-перше, вони показують нам потужність доктора Якима. Меми вже є, можете спитати в Дискорді. Також мушу визнати, що все, що я сьогодні згадав, містить дуже велику кількість відсилок до реальних традицій, та є вірогідним. Отже, читаючи SCP, ви будете ставати етнографами домашнього пошибу. Але головним питанням є те, чому фонд з цим всім настільки знайомий. Звідки доктор Яким знає аномального корчмаря? Схоже, що фонд і тут каламутить воду. Що ж, чекаємо від авторів подальшого розвитку теми, а поки що сонце вже сідає, і нам час повертатися до роботи. Наша мета – охороняти, утримувати, захищати.